Рішимо сьогодні. Ще раз поїду в міліцію і таки напишемо заяву.
Не буде.
Добре, файно, люкс.
У вас є машина?
Зараз буде. Зараз буде джип тут.
Сюди?
Сюди приїде.
Ей, Господи. Я не знаю. Може.
А ну сядьте трошки віддихніть.
Ні, то тут по рівні ми по.
Най буде.
Мой пиво, горілка, балан такий викигли з машини, наклали ватру, там шашлики, ха-ха-ха.
Учора.
Так. Я не мав рано коли йти дивитися, чи печатки є, бо то має бути на корені та й на тім.
Зараз ідемо дивитися.
Чи там є, зараз будемо видіти.
Добре.
Зараз будемо видіти. Може, він то й добре зробив, я не знаю. Він каже, що ліс не твій, що ти? Що га?
Хто каже?
Та цей Гелетюк.
Ми зараз знімемо відео.
А?
Ми зараз знімемо відео, покажете пеньки всі.
Усьо. Вони накрили сучим
Нічого, ми відкриємо зараз. Це добре, що ви у самооборону звернулися.
дві машини, шашлики, горілка, пиво.
Це вчора.
Най робить з цим габує. Я кажу, то це той, що у вас робив. Бо цей Гелетюк робив у Косові. А мені тепер кажуть, що він у Франківську. Цей Гелетюк. Він такий моцний.
Угу.
Що сказав учора, що най тебе не обходить, що ми рубаємо. А то є тут на поперек, а я знаю.
Йдемо на поперек.
А?
Йдемо на поперек.
Ідемо?
Йдемо.
Іди.
Добре.
Іди наперед. Є дуже. Уверху, у скалі, не годен жити, а ці не дають жити. Най ваш шлях.
Це дорога додому у вас.
А?
Дорога додому.
Що?
Додому дорога.
Так, так. Добре.
Добра дорога. А скільки раз ідете в місто?
Га?
У місто скільки раз ідете?
От і в суботу десь купити щось таке.
Цю дорогу.
Га?
Цю дорогу, так?
А де машинна дорога.
Ага, це добра дорога.
Так, ти зараз тут закручує.
Ага.
То це таке на поперек. Як людей рабують, що роблять. Йой-йой-йой, я самий вдома. Не маю ні зброї, нічого в світі. А це страх ходить.
Це біда без зброї.
Га?
Біда без зброї.
Біда.
Так.
А мене ті, що вчора ліс забрали, ті мене вибили. Ударив сокиру в голову, гаде.
А ну покажи. Це вчора таке було?
Та й сюди копали, а жінці переломили ключицю. Ми були у Франківську місяць, я був на операції.
Це коли було?
А тепер ці гелети, що забрали ліс, ці гелети мене побили за Януковича.
Ну. Ясно.
Не знаю. Перед виборами я питаюся, чи за кого маєш голосувати? Не знаю. То їх таких усіх їх є. Не знаю. Ти за кого маєш голосувати? Не знаю. Не знаю. 60 чоловік у Бабині проголосувало за цих жидів. 260 у Соколівці. Мають телевізори, мають усе. Дурні, не націоналісти, не дбає про свою державу, не учить дітей, нічого. Бійся Бога. Куди йти? До влади він прийшов, але він не годен керувати, бо він темний. Він не знає, що таке націоналізм. Поки не буде націоналізму, доти України не буде.
Я згідний з вами.
У мене є Павло Данилін, російський стратег, написав: не допустіть Тягнибока до влади, бо тільки він зробить самостійну Україну. І так зробили. Не допустили до влади. Сама жидва.
Згідний. Що ви кажете?
А?
Що ви кажете?
Кажу, що коби якийсь добрий прийшов, аби став президентом, аби цю Україну вивів на добрий шлях, бо ці жиди нічого не виведуть. Це є пусте.
Скільки вам років?
А?
Скільки вам років?
Не чую.
Скільки років вам?
82. 2000 вбило хлопців там на Україні, а кілька ранених, а кілька всякого. А вони за 2 роки нічого не зробили, цей Порошенко, той Яценюк, той. Я би цих страху не ходив.
Вуйку, як вас величати?
Одного чорта нагнали, а другий ще гірше стало. Мой, бійтеся Бога. Мой. Німця треба, вибив то. Бля. У німця коротка справа. Шісен. Вони у нас були.
Офіцера та й мама сапає кукурудзу, а він прийшов та й каже: "Я хочу сапати". На, каже, сапай. А він сапає та й кукурудзу кив. Мама каже: "Ти вкив?" Вкив кокоріт? Deutsch nix кокоріда.
Це що означає?
А потім як це все зробив переворот, а то ніхто не знав, що він знає по-українськи. А той офіцер каже: "Николай, будь здоров, ми уходимо, ми війну проіграли". А тато видивився. Це говорили всі, а цей знає по-українськи.
Ну.
Та й такий пістолет маленьке таке, маленьке, з рубцика віки, тот, що то таке, говорю.
Як вас величати, вуйко?
А?
Як вас величати?
Що, що?
Як величати вас?
Не чую.
Кажу, як вас звати?
Василь.
А фамілія?
Герасимнюк Василь Николайович.
Дуже приємно. Мене Володя.
Отак.